Сьогодні капітальний ремонт по вартості може бути близький до купівлі самої квартири, а з вартістю меблів та техніки сума може бути навіть більша за вартість самого житла. Давайте подумаємо, як заощадити на ремонті так, щоб не постраждала якість. Якщо у вас стіни із цегли, штукатурки або бетону, завжди можна залишити їх так. Потрібно очистити їх і використати захисне покриття, яких зараз дуже багато на ринку. Після обробки стіни не будуть бруднитися і будуть мати дуже привабливий вигляд в поєднанні з правильно підібраним декором. Також є дуже багато варіантів декоративної штукатурки, яку можна використовувати навіть на невирівняну основу. Роботи з декоративними сумішами та вартість матеріалів немаленька, але дуже часто вони виключають багато етапів по підготовці стін до фарбування або клеювання шпалерами. Стиль хай-тек набирає все більшу і більшу популярність. У вас залита стяжка. Треба просто полірнути її і обробити захисним шаром. Захисний шар може бути матовим, глянцевим або кольоровим, на ваш смак. В результаті ви отримаєте практичну і стильну підлогу. Якщо стяжки ще немає, то ви можете використати дерев'яну підлогу, використовуючи висушену дошку з пазами або без них. Захисний шар теж може бути прозорий або кольоровий, як вам більше подобається. Стелі теж можна залишити так, або використати натяжні стелі. Натяжна стеля відносно недорога, вона практична та дуже гарно імітує пофарбовані стелі. Багато меблів можна зробити самостійно або відновити старі якісні меблі і розумно вписати їх в новий інтер'єр. Меблі також можна зробити на замовлення. Це буде дешевше, ніж купляти їх в брендових салонах. Все можна купити зі знижками. Є дуже багато якісних матеріалів, не розпіарених, які коштують дешевше, ніж розпіарені бренди. Ми завжди знаємо, що і як можна купити більш вигідно і що чим можна замінити. Але тут потрібен досвід. Прислуховуйтесь до своїх майстрів, але краще відразу звертайтесь до нас. Головне правило економії – точно знати, чого ти хочеш, і робити це один раз і влучно. Розробка проекту дизайна інтер'єра допоможе вам зробити всі експерименти і спробувати різні варіанти віртуально, не витрачаючи гроші на майстрів і матеріали. Я знаю немало випадків, коли замовники в результаті отримували не те, чого вони бажали, і потім витрачали немало коштів для того, щоб все це переробити, або ще гірше миритися з тим, що є. Раджу всім продумувати результат до початку роботи, а ми вам в цьому допоможемо.